Так, замало місць у нас у, у Fulkrum, але вже відновлюється нібито ліміт. Народ, я перепрошую, мене знову чомусь помилка вибила в О Б С. Ну, це, це просто бред. Мені дуже шкода, що так вийшло. Я сподіваюся, зараз трансляція піде і все буде ок. У нас будується вже церква православна у Дюранго, будується друге ардепо, запускаються гаубиці. Fulkrum тим часом має також два ардепо, має вже дев'ять гармат плюс дві гаубиці. Є повністю широко, втративши всю січку, на жаль. Ви нічого не пропустили, якщо що. Це окей. Але факт залишається фактом. Накрився О Б С, і це дуже, дуже неприємно. Сподіваюся, зараз трансляція відновиться, все буде окей. Тут чотириста стоїть. Тут сімдесят два плюс тридцять шість. Так, є, відновилося все. Тут. Все чудесно. Пішло, але так невчасно воно вибило. У нас майже сто було онлайну. Дуже неприємно. Треба фіксити це. Я не знаю навіть, що це таке. Вибачаюсь, дуже вибачте. Не хотів, щоб так сталося, але як є. Січка сто двадцять шість січових козаків забоявся фул Дюранго запустити в базу до Fulkrum.
Дуже багато. Ну це стояло, бо, типу, сорок одна хвилина. Я просто боюся, щоб гра не вимкнулась. І все. Дивіться, зараз просто Дюранго виходить зі своєї бази і починає займати нейтральну територію. Але Fulkrum не дасть цього зробити. Виходить Дюранго з копалень. Тут ще треба пробувати для Дюранго якось пробиратися. І є плюс того, що є в нас вже е, куля. Є в нас куля і Fulkrum, і вона також є, але прокачок жодних поки що, тільки ще сила пострілу за одинадцять тисяч Fulkrum. І зараз Fulkrum таким двома такими коробками просто вийшов з бази і нібито хоче пропушити всю нейтральну територію. Тепер сюди вподобайку треба ставити. Ну, блін, ну тут же вас не прошу. Сподіваюсь, той stream нас залетить в рекомендацію, але шкода, що там не буде продовження. Я не знаю, чому воно вибиває, але це дуже дивно. Fulkrum злив всю січку. Так. В нього залишилося після бою вісім січових козаків, а в Дюранго їх залишилося вісімдесят. Хоча в момент бою саме тут було вісім, а тут було тридцять, але ще п'ятдесят січки стояло на базі у Дюранго. Тому Fulkrum злив всю січку. Зараз Fulkrum налічує сто двадцять чотири січових козака проти двохсот шести у Дюранго. Але зараз може Fulkrum зменшити цю кількість. Але дивіться, вивів на супротив йому з бази також коробку зі ста двадцяти виходить у нас рундаширів і сто двадцяти сердюків. І плюс Fulkrum починає виходити з бази, хоча залишає одну коробку з дев'яносто дев'яносто шести та сто дев'яносто шести рундаширів і сердюків в себе на базі. Можна перемикатися на добування каміння, але не знаю, ну, типу, не все контролюється, але так, можна було прокачати, взяти кірку, взяти возик та й прокачатися. А зараз знову забігання. Блін, яке ж неприємне забігання. І Fulkrum також його робить.
Дивіться, як січка лягає також. Хоча і ріже дуже багато. Ай, Fulkrum зливає січку. Але Дюранго немає чим стріляти. Хоча Fulkrum дуже багато пропустив січки до себе в базу. Неприємно. Та ну бред. Що таке? Ну це не серйозні втрати по економіці Фулкрума. Там Дюранго сидить без золота. Фулкрума все добре. Fulkrum, тільки не здавайся, я тебе прошу. Ця гра має закінчитись цікаво. Боже, дивіться, скільки тут багато армії лягло просто, просто на одному будиночку. Ну це неприємно, це дуже неприємно. Пише Fulkrum, що це за баг? Ну я не знаю, типу. сорок восьма хвилина, блін, ну куча ліміту. Ну, я не знаю, що, що ще тут можна сказати. Fulkrum має менше ліміту, типу, він зараз може програ... програти просто. Мені дуже шкода, що хлопці самі затягнули так гру. І зараз починаються ці всі мінуси з парканом.
Плюс забігання січкою зараз ще може бути одне в базу до Fulkrum. сімдесят шість проти, проти сто дванадцять. Fulkrum на контрола просто йде зливатися. Ну, Дюранго я тут переб'є. Рундаширів дуже багато позаду. Ну, джі джі. Я не знаю, хто винен в цьому, що так сталося. Я не зберіг. Тупо на паркані половина січки а, закинула в базу Дюранго. Це ідіотизм. Ладно, один, два, п'ять січок. два один. Вітаємо Дюранго з перемогою. М.
One moment, я хочу, я хочу це подивитися. Я знаю, що багато треба буде перемотувати, але я хочу це подивитися, народ. Цей момент. А та то взагалі не порішало гру, ти програв не там. Но я бачу, що вони ззовні бігли всередину, а не навпаки. Я на цьому моменті просто тільтанув. Зараз ми подивимось. Як я бачу, вони, коли в Дюранго втикнув тут паркан, коли поставив ворота, січка типу забагалась, загрилась на це, що поставлений паркан, і вона побігла просто вокруг. Не знаю, чи ми зможемо це догортати до цього моменту, але по ідеї зможемо. Це десь приблизно п'ятдесят третя хвилина, і час, в принципі, швидко гортається. Дюранго хорош. Це, до речі, саме перший з відомих гравців, який мені зустрівся в рейтингу в союзниках. Він написав мені щось типу: Рагуль, навчись хоч білда якогось елементарного. <laughs> Сильно. Топ мув від Дюранго. Як виграти? Дочекатися, поки почне лагати і зловити опонента на баї. Ви обоє стояли всю гру Fulkrum. До цього дочекався Дюранго, виходить. Я не знаю, чого ви взагалі чекали. Ви грали один ка нуль П Т, а це вийшло в п'ятнадцять П Т по факту, яке переросло в тридцять П Т. Мені, ну, типу, на старті ти був сильнішим. Хоч і програв там на січці, але не втративши базу. Але далі Дюранго ніби відновився, так сказати, почав грати і зрівня... сили зрівнялися. Ти переважав по прокачкам, про кількості ліміту. Грав в той бій на січці, ось тут. А, сорі, не ось тут, ось тут, по ідеї. Я думаю, ми дійдемо до цього бою. Ти втратив тут дуже багато січки, хоча тебе прокачки були краще, але не було палашу.
Мені цікавий цей момент. Знову забігання пішло. Дивіться, ось тут тебе доганяє Дюранго. І на цьому моменті у Дюранго е, прокачок, можна сказати, що нуль. Одна атака. Є палаш у Fulcrum. Прокачки. Ви розуміли. шість, чотири. Ну, шість три будемо говорити. шість три. І немає палашу. І тут ти злив багато січки. Чи саме тут цей fight був? Блін, я не пам'ятаю. Але fight був серйозний. Ось тут таке дивне забігання було від Дюранго. Ось, ти побіг сюди, Дюранго пішов вниз. Дивись, оп, забігання. Оп-оп-оп, гарно. О, і тут, ось тут. Ця січка Fulcrum лягла просто. Дюранго залишилося їй вісімдесят. Ну, хз, до речі, там дуже мало січки було, щоб зробити якоїсь біди на базі. Мені зараз буде саме цікавий цей момент. Порівняння до збігання Дюранго, де він вирізав сімдесят відсотків селян. Дивись. Ріже. Ріже, і тут січка починає бігти вокруг. Бо поставив паркан.
Тут трошки прийшло. Ну окей, тут небагато прийшло, двадцять три селянина. І тут січка починає бігти вокруг просто. По кругу. І вона вся лягає на сердюках. Поки Fulkrum контролює ось це. Тому я не знаю, як це вважати за баг чи ще за щось. Але суть в цьому, що все. А тут січка забігає, Fulkrum це контролює, і вона вирізує всю базу для Fulkrum. Така от статистика вийшла до цього моменту. На півтора мільйона їжі більше у Fulkrum було. На десять тисяч золота було більше. Щось народ, народ. Можна на цьому моменті, в принципі, завершувати. Не забувайте про збір для ЗСУ. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. З вами був Grand. Це було круто. W C C, ЧЕМПІОНАТ УКРАЇНИ дві тисячі двадцять п'ять. Далі буде.